Всіх вітаю на каналі, дорогі друзі. Зараз Дональда Трампа починаються серйозні проблеми в самих Сполучених Штатах Америки. І Дональд Трамп, він думав, що він буде тиснути на Канаду, він думав, що він буде знущатися з Канади і канадців. Він не очікував того, що він підніме Канаду і канадців, що канадці почнуть гуртуватися докупи, що канадці зараз виходять на вулиці, протестують та відверто кричать, що треба піднімати локті догори. Що це, друзі, означає? І чому канадці зараз справді говорять, що потрібно піднімати локті догори і таким чином створювати movement проти Дональда Трампа і в підтримку Канади та суверенітету Канади? Горді Хау – це є відомий, дуже відомий хокеїст, який колись грав, він народився в Саскачевані. Він був знаний за те, що коли він грав е, ігри, хокейні ігри, він був дуже агресивний і завжди піднімав свої локті і бив своїх опонентів локтями, і вони падали вниз. І тому канадці гуртуються навколо своєї улюбленої хокейної гри, яка пішла з Канади. Канадці живуть цією грою, і канадці хочуть продовжувати показувати свою культуру серед цієї гри і таким чином піднімати дух, патріотичний дух канадців. І зараз канадці як ніколи стали одним цілим, одним цілим механізмом, який стосовно напрям... настроєний проти Дональда Трампа, і щоб Дональд Трамп, не дай Бог, не анексував Канаду. І Даг Форд. Даг Форд є прем'єр Онтаріо, людина, яка дуже відверто висловлюється проти Трампа, людина, яка не боїться сказати Трампові прямо в очі, і людина, яка думає і хоче запровадити двадцятип'ятивідсоткові тарифи на постачання електроенергії в такі штати, як Мічиган, Міннесота та Нью-Йорк. Це створить такі катастрофічні проблеми для цих жителів цих трьох штатів. Собі просто уявіть, один і півтора фактично мільйони жителів будуть відчувати ці тарифи прямо вже коли вони війдуть в дію, і змушені будуть платити на шістдесят сім американських доларів в місяць більше з кожної хати. Ці тарифи будуть вдарені і входити в дію на е, загально на прості приватні будинки та різні підприємства. Що Канада хоче цим зробити? Канада хоче показати меседж, і Канада відверто говорить Дональду Трампу, що ти повинен поважати Канаду. Якщо ти не хочеш поважати Канаду, якщо ти хочеш ставити ці тарифи і бавитись з нами ігри, ми будемо бавитись ті ж самі ігри з тобою і створювати тобі додаткові проблеми всередині країни.
І чому я говорю, що додаткові проблеми Дональду Трампу? Дональд Трамп, коли починав і неодноразово, навіть нещодавно говорив, що починається золотий вік для Америки і американців. Починається вік, де Америка і американці тільки будуть вигравати та їхні кишені будуть збільшуватися грошима. Американці будуть багатшими і за всіх цих тарифів, які Дональд Трамп створив, і за всіх цих стосунків, які Дональд Трамп поламав, настане дійсно золотий вік. І що ви бачите відбувається? Канада ставить тарифи конкретні на Сполучені Штати Америки, це тільки початок. Е, ринкові акції на фондовому ринку просто катастрофічно падають. Яйця, про які Дональд Трамп говорив е, в магазинах, курячі яйця, абсолютно пішли ще далі вгору, ще більше вгору. І коли Дональд Трамп наговорив на Байдена, що інфляція, що це все вина Байдена, що Байден неправильно все це робив. Подивіться, що зараз відбувається, яка сильна інфляція вдаряє Сполучені Штати Америки і за того, що Сполучені Штати Америки втрачають своїх партнерів, торговельних е, друзів, е, на них повертаються, вони втрачають свою повагу на світовій арені. Це все вдаряє, це все вдаряє дуже сильно по бізнесах, по людях. Не про, не по мільярдерах, не по мільйонерах, а справді по простих людях, які працюють складно, важко, щоб вижити, щоб заробити ті пару тисяч щомісяця, щоб оплатити свої кредити, чи оплатити навчання своїм дітям, чи просто мати для себе якусь копійку на пенсії. От ті люди справді дійсно почали відчувати золотий вік Америки. І зараз вийшла нова статистика, що на даний момент Дональду Трампу віддають перевагу сорок шість відсотків американців, і вони задоволені всім, що Дональд Трамп робить до тих пір, до сих пір. І якщо дивитися на минулий раз, коли він був президентом, то його рейтинг був колесався від сорока одного відсотка до сорока дев'яти відсотків. Тобто, в принципі, по тому, що ми бачимо, Дональд Трамп ще має підтримку і досить міцну підтримку. Але те, що зараз Канада створює, те, що Канада робить, то Канада просто голкою, знаєте, колить Дональда Трампа і створює йому додаткові проблеми, які він вже має. І це нервує його, це дратує його. І він не може проти цього нічого зробити, бо він не хоче виглядати, що він є слабак, чи якийсь слабий, чи, чи як нормальна дипломатична людина би в його ситуації би прийшла, сказала: я перепрошую, я був неправий, давайте якось налагодимо наші стосунки разом з вами, канадцями, і все буде добре, і ми забули це все як страшний сон. Ні, він продовжує це робити, погрожувати ще більшими тарифами на Канаду. Тобто людина не думає, що вона робить, і вона думає, що Канада буде, знаєте, ставати на коліна перед американцями і просити американців, щоб тільки вони послухали і нічого не робили. Канадці собі показали, що вони мають характер, і це круто. І весь світ це бачить, що Канада має характер, бо всі думали, що Канада, знаєте, така країна добра, що дуже милосердна, що вони завжди молодший брат Америки, що вони ніколи в житті нічого не скажуть американцям. А тут так не вийшло. Тут зовсім так не вийшло. І абсолютно кожен лідер, навіть в Канаді, який є потенційно проти опозиції своєї в Канаді, вони є всі разом проти одної місії, одної схеми, і створився, як я вже сказав, механізм, який настроєний суто проти Трампа. І коли все суспільство і вся країна настроєна разом, це робить країну дуже міцною, дуже сильною. І Україна — це є хороший приклад цього, що вона показала приклад всім цим країнам, що можна боротися, можна триматися, і, і головне мати серце, головне мати запал, і головне мати бажання не віддавати те, що належить вам. Дональду Трампу навіть вже погрожують потенційним імпічментом, знову третім імпічментом. Звісно, цей імпічмент не прийде ще досить скоро, але я не один раз говорив про те, що це займе час. І Дональд Трамп зараз просто йому потрібно, щоб ця війна в Україні закінчилась. Бо якщо вона не закінчиться вчасно, для Дональда Трампа його кар'єра, його кар'єрі може прийти повний капець. Тому що він вже проти себе настроїв дуже багато людей. Ніколи в житті канадці навіть не думали щось погане про американців, або американці там дуже про канадців. Там, звісно, були свої там різні ігри. Американці там думали, що всі канадці живуть в іглус, а, а канадці думали, що американці занадто радикальна нація, що забагато лізуть не в свої справи. Але це такі нормальні речі, які між всіма сусідами є і обговорюються на світовому рівні без ніяких проблем. Ну тепер все обговорюється по-іншому, тому що Канада переживає за свій суверенітет, Канада переживає за свої кордони, за своїх громадян. І Канада має на це повне право, тому що Канада бачить, що є дійсно велика небезпека в її сторону, погрози, образи, і люба країна, яка би вона не була, вона буде брати такі різні погрози серйозно, якщо вони хочуть дійсно залишитися країною і залишитися одним цілим. Зараз вже багато економістів, я прикріплю, до речі, одну з цих статтів в описі до цього відео, зазначає, що Америка рухається в сторону рецесії. Американцям скоро не буде звідки брати гроші, тому що Дональд Трамп створює багато проблем. Він е, о, втратив і створив проблему робочим федеральним працівникам. Майже сто тисяч федеральних працівників вже пішло, вже втратили роботу. Це збільшує безробіття, це збільшує проблеми, це більше людей кидає. Це, це так може здається, що там п'ятдесят-сто тисяч, це не є велика цифра, але це додаткові люди, які будуть конкурувати з іншими людьми, які вже чекали та шукали роботу довгий час. І це, знаєте, ді-, просто веде країну в рецесію. Люди просто перестануть багато витрачати, не зможуть отримати і, і діставати продукцію, на них будуть дивитися косо, і багато людей перестануть їхати, що з Європи, що з Канади. Вже Америка втрачає дуже багато на туристичному рівні. Це все гроші, це все створює проблеми і великий тиск, величезний тиск на Дональда Трампа. Китай зараз створив е, і поставив тарифи на сільське господарство і справді на ті регіони, які були всі абсолютно е, в червоному кольорі, які голосували та підтримували дуже сильно та відверто Дональда Трампа. Китай спеціально робить це, щоб тиснути саме тепер на людей, так само як Канада, на самих громадян американців, бо коли вже йде тиск на самих людей, тоді люди почнуть повставати, тоді люди почнуть дивитися і тоді люди почнуть щось говорити. І це, що потрібно цим слабшим країнам, щоб якось переконати Америку, щоб Америка зрозуміла, що вона робить. Багато світових лідерів, багато колишніх прем'єр-міністрів Канади, президентів колишні просять Дональда Трампа зупинитися, просять Дональда Трампа зрозуміти, що він робить, що не можна просто своїх друзів, своїх сусідів давити економічно, не можна просто так відкидати Україну, своїх союзників і просто кидати їх фактично нікуди. І тому зараз, як ніколи, Дональду Трампу, ще раз підкреслюю, важливо, щоб ця війна завершилась чим швидше, щоб він мав можливість вийти і сказати, що він такий добрий, він такий хороший, йому вийшло. І слава Богу, якщо б йому це вийшло. І це підніме його рейтинг назад і трошки знизить цей тиск саме на нього. Тому він починає трошки панікувати і в якійсь ситуації вже, можливо, сам не розуміє, що він трошки перегинає конкретно палку. І навіть коли його якісь журналісти запитують відверті питання, чи Путін, наприклад, вас не поважає і за те, що він продовжує бомбити Україну, то Дональд Трамп зразу спихає, що це журналісти з якоїсь жовтої преси, які не потрібні, які йому не цікаві, і ігнорує ці питання. Але цей тиск, він крутиться, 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 і будемо надіятися, що Дональд Трамп не зірветься, навпаки, зрозуміє свої помилки та зможе якось налагодити стосунки зі своїми колишніми та близькими партнерами. От такі то ситуація зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Не дуже приємна, але дуже багато людей вже, вже мають достатньо за останній місяць, і це тільки початок, так як Дональд Трамп сказав, і так само початок сторони союзників, інших громадян, інших людей, що вони теж почнуть ще більше і більше тиснути. Тому Америка, сильна економіка, зараз бачить спад, зараз бачить потенційну рецесію, і якщо нічого не буде мінятися, якщо будуть далі ці всі тарифи і цей тиск крутитися, то ой, буде невесело Дональду Трампу в наступні шість місяців до одного року. Дякую, друзі, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.